У передчутті улюбленого свята. В Ужгороді представлено понад двісті дитячих малюнків, присвячених Миколаєві. До нас іде Миколай. Обласна виставка-конкурс робіт учнів мистецьких шкіл. Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури проводить це тематичне творче змагання уже вчетверте.
Мета його є розкриття творчих здібностей наймолодших наших учнів мистецьких шкіл області. Кожна робота дійсно сповнена, сповнена світлом, сповнена добром, сповнена е, таким дитячим е, баченням нашого світу. На кожній роботі присутній Святий Миколай. Дітки сподіваються, що він здійснить всі їхні мрії, всі їхні бажання. А ми сподіваємося, дорослі, що скоро в Україну прийде мир, тому що немає тепер сім'ї, немає родини, хто б не вболівав за те, щоб їхні близькі, рідні повернулися додому.
Цьогоріч участь у конкурсі беруть здобувачі освіти з двадцяти восьми мистецьких шкіл Закарпаття. Серед них учні Коритнянської школи мистецтв, яких навчає відома мисткиня краю Людмила Губаль.
Коритнянська школа мистецтв, як і всі школи мистецтв, готуємося до цього конкурсу. Ну і, звичайно, діти приймають участь із задоволенням, тому що це найкраще, найвеселіше, найгарніше свято для дітей, коли подарунки, коли просять снігу, щоб можна було покататися, погратися. Гарна, чудова виставка, дуже яскрава, позитивна, гарних, веселих кольорів. Ну і, звичайно, відчувається побажання, тому що кожен пише листа Миколаю, що б хотів бачити, що б хотів отримати.
Мрії в дітей, як і малюнки, дуже різні, проте однаково прекрасні та щирі. Від солодощів, іграшок і зимових розваг до побажань, аби рідні були поруч, а в Україні запанував мир.
Моя робота називається «Мир для України». Я робила колаж, виривала з кольорового паперу, я виривала з старих книжок, перебивала листя і домальовувала дещо акварелью і гуашю.
А я хотіла зобразити Миколая, який приходить уві сні до дитини і приносить їй подарунки. Олівцями, бо я люблю малювати графіку.
Різноманіттям не лише ідей, а й технік виконання цього разу порадували конкурсанти, каже член журі, знаний художник Василь Вовчок.
Це роботи гуашу, аквареллю, графічні роботи є на темному тлі з срібними ручками. Воно теж так оригінально, діткам подобається така техніка. І цікаво ще і аплікація з паперу. Є тут трошки такі роботи декоративні, декоративного напрямку, з об'ємним, з об'ємними елементами. Ну, дітки талановиті, що казати.
За підсумками оцінювання робіт було визначено та нагороджено дипломантів і лауреатів конкурсу у двох вікових категоріях – шість-вісім років та дев'ять-одинадцять років. Гран-прі здобула восьмирічна Злата Грушко, учениця Мукачівської художньої школи імені Мункачі. Робота «Їде до діток Миколай» підкорила членів журі. Вона оригінальна, дуже затишна та світла. Тут багато жовтої барви, адже дівчинка намагалася зобразити.
Що він такий добрий і він став золотим. Миколай добрий, щедрий і, і ділиться з усім, і дарує дітям подарунки.
Коли ми хочемо якийсь подарунок зробити, то такого доброго, золотого, святого Миколайчика, таку листівочку я би хотів отримати. Я думаю, що у всіх така думка якось з'явилася, що він виразно, виразний в цій темі.
Оглянути барвисту святкову виставку дитячих малюнків охочі зможуть у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту до двадцять шостого грудня.